Слава Богу, браті і сестри. Дуже приємно бути в народі Божому, особливо на своєму місці, де Бог благословляв нас, де служіння участку, якому я загально на участку цьому служив більше як тридцяти років. Бог помагав, благословив, і дуже радий, що служіння участку так продовжується, ще краще, як було. Слава Богу! Хочу прочитати Слово Господнє, яке сказав Ісус Христос в Євангелії від Луки з восьмої голови. Один стишок, вісімнадцятий стишок. Тож пильнуйте, як слухайте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби він має. Каже Ісус Христос, застерігає, пильнуйте, як слухайте. І як важливо пильнувати, що ми слухаємо, і як слухаємо, і як ми, що ми беремо в своє серце, своє нутро, що ми засіваємо в своє серце. Перед цим стишком Ісус Христос особливо нагадує притчу про сіяча. Я буду цитувати деякі стишки, і ми будемо розмишляти, як ми слухаємо, куди кладемо це Слово Господнє, і як воно має плід, чи, можливо, воно возростає в нашому серці, чи, можливо, заглушується, чи, можливо, говорить Ісус Христос, застерігає та, що це слово зерно, яке ми сіємо в наші серця, сатана навіть може вкрасти, і ми останемося без нічого, без цього слова Господнього. Хай Бог благословить нас. Каже Ісус Христос про цю притчу в цій самій голові, шостій, восьмій голові, п'ятий стишок почитаю. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптувано, а птахи небесні його повідзьобували. І дванадцятий стишок Ісус Христос роз'яснює цю притчу. Котрий край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірили і щоб не спаслися вони. Слово Господнє сіється. Сіється це зерно, святе Боже зерно в серця наші. І особливо цей приклад, цей стишок говорить про те, що дуже багато є тих, хто кладе це слово край серця, не бере в глибину свого серця. Ви знаєте, людина, коли щось дуже любить, наприклад, коли вона дуже любить футбол, вона дивиться матчі, дивиться так, що аж кожний рух, кожне движення, особливо, якщо там, значить, пода, значить, виграла його команда, він то все, все знає, всі пам'ятає, бо він те все кладе в серце, він то любить, він про то дбає.
Або, наприклад, якась інтересна історія, дуже інтересна людська історія, о, як вона деколи запам'ятається в серцю. Особливо, якщо вона просто, ну, така ще якась не, недотепна, ну, не, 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 як кажуть, то її деколи стараєшся викинути, аж не гон викинути свого серця. О, врізується. Хотів би викинути, що її там не було, а вона там, бо то ми прийняли в серце то. І так само Христос напоминає, що Слово Господнє, зерно, яке промовляється до нас, до народу Божого, воно в тих серцях, які не приймають серце, воно з краю серця засівається. Да, ми можемо дещо пам'ятати, дещо не запам'ятати. І коли ми вийшли з зібрання, потім сюди-туди питаєш брата, ну, як що, де читалося, про що? Ну, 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 і так, знаєте, дорогі браті і сестри, Христос каже, що коли ми це зерно, Слово Боже, беремо край серця, сатана приходить і краде із нас. І ми не пам'ятаємо, і не знаємо, і, і були, слухали, але не осталося воно в серці. Не принесло плід, не засіялося в наше серце. І провіряємо кожен раз після служіння, чи навіть після читання Слова Господня, як ми запам'ятали. Є в нашому серці. Чи, можливо, сатана вкрав його, дорогі друзі. Бережімо, слухаймо, пильнуйте, як слухайте, каже Ісус Христос. Пильнуйте, як слухайте. Хай Господь допоможе нам слухати і берегти це слово, щоб воно не було з краю нашого серця, але щоб воно захоплювало наш розум, щоб це було бажане слово, щоб це хотілося слухати Слово Господнім, щоб ми жили цим Словом Господнім, і воно буде всередині серця, воно буде жити, і ми будемо жити Словом Господнім. Хай Господь допоможе. Каже шостий стишок. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, бо не мало воно вогкості. Тринадцятий зразу роз'яснює. А що на кам'янистому ґрунті, це ті, хто тільки почує слово, приймають з радістю, та кореня не мають вони. Вірують дочасно і за час випробування відпадають. Застерігає Ісус Христос, що наше серце може бути, що не прийме Слово Господнє, або прийме Слово Господнє з радістю, да. Але застерігає, якщо в нашому серці є каміння, камінь непрощення, камінь гніву, камінь, значить, якоїсь злості, камінь, значить, різного такого характера, якого возбуджує нас проти того чи іншого, то це каміння, воно не дає тому Слову Господньому, що воно в нашому серці проросло, що воно мало зріст, що воно росло, значить, так, як потрібно. Дорогі браті і сестри, і як важливо, дорогі друзі, ніякий камінь прощення, не прощення, щоб не був в нашому серці. Ми згадуємо цю історію зараз в Америці, і ми бачимо, як жінка, значить, Чарлі, про те, як вона свідкує про те, що Христос простив, і я прощаю.
І як важливо в нашому серці, щоб цього каміння не було, браті і сестри. Ні великих, ні малих. Щоб воно, наше серце було чисте від цього. Це не каміння, не прощення, ці каміння, які можуть бути гніву, злоби, дорогі браті і сестри, вони не дають Слову Господньому, значить, в нашому серці рости і приносити плід. Збережи нас, Господь, допоможи нам, Боже, щоб ми дійсно могли себе очищати. Каже Слово Господнє, значить, що очистьмо себе від всякої нечистоти тіла й духа. Це ми повинні очищати, ми повинні прикласти зусилля, щоб цього не було. А Ісус Христос той, котрого, коли ми будемо взивати на поміч, Він поможе це зробити. Слава нашому Господу! Каже, послухом правді Слова Божого через Дух Святий очищайте душі ваші, це нашу вашу пам'ять, все, що там, значить, в ваші розумі, в вашому інтелекті, очищайте силою Слова Господнього, щоб не було у вас того, щоб то все було чисте було, серце було чисте для слави Господньої. Хай Господь допоможе нам, дорогі браті і сестри, робити порядок в своєму серці, значить, очищати, викидати і не допускати ніяких каміння, які також вороги стараються, щоб, значить, вселити в наше серце, за, закинути в наше серце. Не допускаємо, хай Бог допоможе нам в цьому. Каже, інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило сто... Ні, сьомий спочатку. А інше упало між терен. Вигнався терен і його поглушив. Роз'яснює чотирнадцятий стишок, роз'яснює цю притчу. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячі бувають придушені клопотами, багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. Ми бачимо, що і це може бути те, що не допускає в нашому серці, щоб це зерно росло і приносило плід. І як важливо, дорогі браті і сестри, особливо у цей час, значить, клопоти. Казали би, да, все маємо, каже Ісус Христос, ні про що не турбуйтеся, маєте їжу, одежу, будьте довольні. Але така людська природа, така наша природа, що тут в Америці ми маємо це, це за все навіть і не думаємо, навіть і не, не приходить нам на ум, що, щоб не було, значить, коли буває таке, що розкажеш дітям, що, значить, у нас колись було тяжко за хліб, колись не було продуктів, а вони просто дивуються, кажуть, ну а чому холодильник не відкривали? То і холодильника не було, не то, що там, і, і, просто не, не, навіть не знають цього, що в нас тепер є це все необхідне. Але каже, придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами. Продумаймо добре, браті і сестри. Ці клопоти, які, без яких можна обійтися. Можливо, значить, є, що ти бачиш, що інша хата, у іншого брата чи сестри там краща машина, або, або значить, дім, або щось інше, і це багатство земне, і хочеш так само здобути. І, дорогі друзі, браті і сестри, приходиться багато про то вкладати часу і навіть Слово Боже забуваєш читати. Але особливо я хочу, значить, тут звернути увагу, каже, Життєвими розкошами. Заглушені життєвими розкошами. У цьому доброму життю, яке ми живемо, ті розкоші, які ми маємо, які, значить, ми, ми живемо, дорогі браті і сестри. І як важливо, щоб ці розкоші не заглушували Слово Боже, не, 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 не були вони, ми, як кажуть, придушені життєвими розкошами. Кажуть, несумісно, як це може бути придушеними життєвими розкошами? Я згадую, коли в дитинстві були також, значить, збиралися браття, сестри, були, значить, столи любові, і, але перед тим були гарячі молитви. Більша частина була молитви і пісні співали. І так радісно було. Значить, не думали про те, що там буде потім столи або щось інше. Завжди думали про те, як прославити Господа. Завжди думали, як, як Бог буде промовляти пророче слово. Як будемо співати пісні, в тих піснях начувалася така насолода, дорогі браті і сестри. Згадується, коли ми молоді були, значить, не розрішалося співати, все одно ми ходили туди на бердо, значить, і там співали пісні так, що на все село йшло, значить, ці пісні чути було, браті і сестри. А на сьогодні, на превеликий жаль, бувають хороші столи, які, як кажуть, завалені. Тоді столи були одні, дві-три справи, і більше не було, дві-три страви і все, дорогі друзі. І то було лише для того, щоб, значить, просто бути в цьому об'єднанні, щоб, значить, по, значить, повечеряти чи, чи по, пообідати. Але служіння було, було радісне служіння. Не ті клопоти, ті життєві розкоші не було таких, які б заглушували пісні і молитви народу Божого. На превеликий жаль, сьогодні бувають дуже розкоші, багато, можливо, я не кажу, що це гріх, але якщо вони заволодівають, ці розкоші заволодівають всім єством, заволодівають тим, що немає коли послужити, не лунають пісні, не славиться ім'я Господнє, дорогі браті і сестри, то ці розкоші заглушують, придавлюють, і це зерно не може проростати в наші серця. Хай Господь допоможе нам у цьому і сьогоднішній час розсудити і правильно поступати. Благослови нас Господь. І послідний стишок про цю притчу говорить про те, що де добра земля. Інше впало, а інше упало на добру землю, і зійшовши, уродило стокротно. Це сказавши, закликав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. шістнадцятий, п'ятнадцятий стишок роз'яснює. А те, що на добрій землі, це оті, хто, як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, І плід приносить воно терпеливості. Слава нашому Господу, браті і сестри. Нам дано те, щоб в нас було те добре серце. Каже, щире, добре серце. Земля нашого серця, що була готова для того, щоб це Слово Боже приймати, жити і возроджувати плоди. Ми часто думаємо, ну чому в мене не хватило терпіння? Ну чому, значить, я не стримався? Або чому так сталося? Чому я стараюся любити брата іншого, а того чи іншого, але це немає? Браті і сестри, Слово Боже засівається в наші серця. Воно сіється для того, щоб приносити плоди Духа. І якщо в нас цих плодів немає, розберімося, що з порядок, восстановимо, зробимо порядок в нашому серцю. Ми не думаємо, що ми можемо своїм розумом або своєю, значить, таким знанням терпіти до, як, до кінця, любити любов'ю Божою, радіти, значить, дорогі браті і сестри, ні. Но коли Слово Боже засівається в наші серця, коли воно возросло і дало той плід, тоді в нас будуть, чим, як кажуть, воно виросте ті плоди. І тоді в нас буде, як кажуть, плоди – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра. Лагідність, здержливість, закону на таких немає. Оці качества, які повинні в нас бути, які мусять бути, з якими ми війдемо в Царство Господнє, браті і сестри, які, наче, приведуть до Царства, кажуть, Царство Боже всередині вас. Царство Боже буде всередині вас тоді, коли ці плоди будуть, коли буде добра земля, коли Слово Боже зародить і воно принесе плід. Іван Матвія каже, одне в тридцятеро, одне в шістдесятеро, одне в стократно. І тоді та, ті качества, та любов, якщо в нас є, значить вона возросте в ту Божу любов, яка зможе все любити. Дорогі друзі, ми всі йдемо до Царства Господнього. Ви вивчайте Царство Боже, яке, в якому ви будете. Ви знаєте Єрусалим добре, який чекає на вас. Ну, хто може сказати розміри Єрусалиму нового, який буде? В Біблії сказано, які там вулиці, дорогі друзі. Каже в Об'явленні двадцять першій главі, розміри цього нового Єрусалиму. Я як будівельник, мене завжди цікавить перше розміри і потім те, що є всередині. Каже Новий Єрусалим, двадцять першій главі, шістнадцятий стишок. Місто чотирикутне. Ширина, довжина і висота. І якщо перевести в кілометри, ширина його дві тисячі двісті кілометрів цього міста Єрусалима. Довжина дві тисячі двісті кілометрів. Висота так само дві тисячі двісті кілометрів. Це таке місто Єрусалим чекає на нас, слава Господню, Божу, дорогі браті і сестри.
Тільки основання і площадь – це пів, пів Америки. Отаке місто. Найвеликі будівлі, які є, це кілометри за кілометри, значить, всі современності, техніки, розчоти, інженери дійшли до одного кілометра. А наш Новий Єрусалим буде дві тисячі двісті кілометрів висоти. Таке, так, така будівля, вона і тому що там, там не буде цього земного тяжіння, яке ми тут ходимо, і, і від якого вже коли старіємо, зі, значить, наші коліна вже розходяться і вже болять. Ні. Там буде дійсно, там буде дивно, дорогі браті і сестри. Там якісь, читаємо, розуміємо, роздумаємо, який то Єрусалим чекає, які там вулиці, які там, значить, десятки тисяч, по десять тисяч ангелів славлять Господа. Дорогі браті і сестри, яке там сяйво, яке там слава. І це все Господь приготовив для нас, слава нашому Господу. Но для того, щоб війти туди, дорогі браті і сестри, і якщо Царство Боже не пробуває в нас тут всередині, якщо ми в нашому серці ще є те, що Ісус Христос каже, яке серце чим може бути наповнено, і Слово Боже не проростає, і плоди Царства Божого не возростають у нашому серці, не заволоділи нашим серцем, нашим умом, нашим єством, нашим життям, дорогі браті і сестри. Як туди війдемо? Каже Ефесянам в першій главі про те, що я, значить, роздумувати про, про те, значить, яку, яке, без, яке безмірна велич Господь приготував до нас, яке царство приготовлено для нас, яке славне царство приготовлено для нас, і яка безмірна велич сили є в нас для того, щоб війти в це царство. Ісус Христос зробив все. Ісус Христос дав нам Дух Святий, який допомагає нам і дає силу нам для того, щоб ми могли іменно держати самих себе найперше, боротися з самими собою, боротися зі своїми звичками, боротися зі своїми тим всім, що, значить, засівається, чого хоче наш плоть. Ісус Христос допомагає. Каже, прийдіть до мене всі стружені та обтяжені, браті і сестри. На превеликий жаль, багато навіть не чують, що вони стружені отим всім, що сказано, чого, значить, чого сказано Ісус Христос, що є в нашому серці. Вони відчувають, не відчувають. Але каже Ісус Христос, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я успокою вас, я здійму ці тягари. Нам йти до Ісуса Христа. Поможи нам, Боже. І ми будемо просити нашого Господа, щоб Господь допоміг, дорогі браті і сестри. І думаємо про той новий Єрусалим. Людина, що хоче, вона про це думає. Людина, що планує строїти дім, вона думає, прикладає всі зусилля для того, щоб побудувати той дім. Вона знає все, який той дім, як вона хоче, як, що вона хоче, вона дбає про те. Так само і ми, щоб бути в цьому новому Єрусалимі, повинні дбати про себе, бути готовим, готовитися, дорогі браті і сестри, туди не війде нічого, те, що не святиться ім'я. Ніякий гріх не війде, браті і сестри.
Слава Господу, що наш Господь Ісус Христос сьогодні дав можливість очистити себе від всякого гріха. І допоможи нам, Господи. Ми будемо молитися, ми будемо дякувати Богу за всі милості, за всі благословіння, за все, що Господь приготував для нас, за те, що Він вибрав для нас, браті і сестри. Він удостоїв тебе і мене, і кожного з нас бути в тому славному царстві. Мільярди людей, які не знають Господа, які не будуть там, але тебе вибрав Господь для свого царства, слава нашому Господу. Дорогі браті і сестри, Слово Боже тільки застерігає. Дивіться, щоб хтось не вкрав ваше вінця. А вінця може вкрасти той диявол, який прикладає всі зусилля, щоб звести когось з вибраних, щоб звести тебе чи мене. Но Господь дав силу, щоб, Господь, дорогі браті і сестри, що ті, хто перебувають в Христі, хто тримається Його, він не зможе нічого зробити. Слава нашому Господу! Будемо молитися, дякувати нашому Господу і просити милості Господній, мудрості і розуму духовного, щоб дійсно готувати себе, щоб Царство Боже всередині нас було і щоб ми були готові до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Амінь. Молимося.